Давайте розберемось, що відбувається з інформатикою у початковій школі.
Предмет для старших раптом опинився у розкладі наймолодших учнів.
Ну і що ж з цього проводу думають педагоги? Були здивовані?
І знаєте, для більшості це було цілком очікувано і навіть логічно.
Це часто порівнюють з вивченням іноземної мови. Чим раніше, тим краще. Але справжній сюрприз був не в тому, що вони вчились, а як швидко. Уявляєте, молодші школярі хапали все на льоту навіть швидше за старших.
І ось ключова причина – діти просто не бояться експериментувати і робити помилки.
А все тому, що у маленьких учнів є кілька ключових переваг.
Вони інтуїтивно розуміють логіку, на яку старшим потрібні цілі уроки. Причому нові навички застосовувались на практиці, ну, майже миттєво.
Але чи все так ідеально? Ну, виявилося, що є і певні застереження. Головні побоювання – навантаження на зір та відсутність системної підтримки. Але, попри все, загальна думка була позитивною. Це справді на часі. Простіше кажучи, для двадцять першого століття це те, що треба. І це змушує задуматись, а на що будуть здатні ці діти в майбутньому?